Вітаю, мої хороші! Сьогодні у нас 2 жовтня і буду дивитися на жовтень. Хоч вже жовтень почався, але хочу вам дати такий поштовх на інформацію на жовтень, що вас очікує в жовтні. Для тих, хто хоче цю інформацію, зараз буде поштовх. Тому думаємо про число 1, 2, 3 або 4. І це число це буде якраз цим, що дасть можливість вам зрозуміти, що вам цього місяця потрібно зробити. Так як місяць ще великий, тільки почався, ще є можливість отримати цю інформацію. Що очікує вас в жовтні? Що очікує вас в жовтні? Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. Ми маємо 4 карти і подумали про число, яке вам комфортне, і будемо розглядати. Почали. Карта 1. Вау! Хто вибрав карту 1, це місяць вас для союзів, партнерства, зустрічей, пар. Тому це класний місяць для знайомства з коханою людиною. Класний місяць для зустрічі людини, яку ти любиш, яка буде з тобою. Якщо це ви, наприклад, в парі, то це можливо бути контракти на... Дивіться, хто тут у мене. Контракти на роботу. Тому що у нас двойка кубків – це завжди союз. Або проекти з іншими людьми. Наприклад, ви там хочете колаборацію зробити якусь, щось таке. Це про ці карти. Тому що тут йде про пару, про партнерство, і часто це не завжди любовне. Хоч тут у нас є от любовний союз, сходять двоє людей, але може бути і союз, ну, там, робочий. Наприклад, якщо ви хочете з кимось зробити колаборацію, це якраз час. Тому запам'ятайте. Карта номер 2. І знов тут двійка. У нас там двойка кубків, тут двойка пентаклів. І двойка пентаклів — це завжди Незрозумілість, незрозумілі емоції, почуття, так як у нас Пентаклі це незрозуміле фінансове становище. Це може бути, що ви в пошуку роботи, це може бути, що ви в пошуку партнера. І цей місяць не буде якийсь результативний, але він буде вічно щось давати по чуть, там, якийсь може роман на пару днів з кимось, або якийсь підзаробіток на чуть. І він буде так от вічно вас коливати на емоціях. Карта номер 3. Вау, тут сонце у нас. Хто вибрав карту номер 3, це дуже позитивні емоції, це літ. Це дуже позитивні емоції, це романи, це пристрасть, це навіть вдача. Тому, якщо, наприклад, ви шукаєте роботу, це класний період. Якщо ви шукаєте партнера, це класний період. Хоч карта не обіцяє довготривалого чогось. Тому, наприклад, якщо робота, це буде класна, але вона може бути сезонна, тимчасово. Якщо це партнер, це може бути класний партнер, класні стосунки. Але тут немає обіцянки довготривалого щось. Тому в місяці жовтень у вас дуже багато можливостей по цій карті, але ніхто не обіцяє довготривалого. І крайня карта, карта номер 4. Туз мечів. На цей місяць вас очікує дії, рішення, конкретика. Якщо це в грошах, то там може бути звільнення навіть, але це по вашому рішенні більше. Якщо це, наприклад, в партнері, то так само сказати так: от, ми тільки так робимо, так, так ми не діємо. Тому ця карта іменно про рішення, про вирішення. Може поставити якісь точки над «і» своїм партнером, точки над «і» в роботі. Це коли от ви нарешті вирішили діяти. Ця карта хороша на поступки і дії, вирішення якихось проблематичних речей. Тому отак. Дякую вам за перегляд. Буду старатися викладати більше відео. Всього найкращого.